Різдвяні історії.
Усім привіт!
На Різдво так хочеться особливої атмосфери, святкового настрою і дива.
Допомогти з цим можуть не лише вуличні забави зі снігом, яскрава гірлянда на ялинки, а і різдвяні історії.
Пропонуємо вам добірку історій про свято та диво на будь-який смак.
Надійка Гербіш «Одного разу на Різдво». У цій дивовижно світлій казці живе справжній дух Різдва. Родина їжачків, тато, мама та троє їхніх діток не лише разом готуються до свята, переказують історію про народження Ісуса, а й приймають несподіваних гостей – двох маленьких ховрашат, які заблукали у лісі. Куди прямували малята? Що трапилося з їхньою матусею? Та чи буде у маленьких ховрашат Різдво?
Сашко Дерманський. Різдвяна крамничка тітоньки Мальви. Жодного свята містяни не ждуть так завзято, як Різдва, коли у місті гамірно і безтурботно. Усе довкола повниться радісним сміхом, колядками, веселими голосами, а ще казковими пахощами з чарівного фургончика тітоньки Мальви. Але цього року все може бути інакше, адже моторошна пані Мряка і підступний пан Крук вже почали втілювати в життя свій зловісний план. І лише малий Тишко разом з вірною собачкою Кучугуркою можуть їх зупинити. Але чи вдасться їм повернути дідусеві Каскареві чарівну книгу і врятувати Різдво?
Роб Скоттон «Різдво для Сплета». Настала ніч перед Різдвом. Кіт Сплет не може заплющити очі. Раптом він був не дуже чемним і не заслужив на найбільший у світі подарунок. Треба дочекатися Санту і самому розповісти йому про всі свої подвиги. Та Санта не приходить. Невже Сплет і справді був не досить слухняним? Невже даремно допомагав мамі по господарству? Настав різдвяний ранок. Вірний друг Сеймур і молодша сестричка ведуть Сплета у вітальню. А там!
Невже чорний пухнастик так і залишився без свята?
Анет Амрейн. Гість на Різдво. Ох, що це так яскраво засіяло вдалині? Може, це різдвяна зірка принесла добру звістку? Чи хтось добрий з усміхненими очима простує до вашого дому, щоб розділити святкову вечерю? Різдвяної ночі стаються дива. Про це знає ведмедик, що живе самотньо в незнайомому лісі, але так хоче, щоб до нього на святкову гостину завітали всі звірята. Знає про це і маленький зайчик Вухань, який у пошуках різдвяного сяйва обіг усіх друзів. Дізнаєтесь про це і ви, коли прочитаєте ці дивовижні, світлі й зворушливі історії.
Анджела Макалістер «Різдвяна історія для малят». Ця казка про загадкову пригоду веселого зайця Руфуса напередодні Різдва. Руфус ще той непосидько. Однак, коли він грався зі своїми братиками і сестричками в хованки, йому довелося сидіти так тихо й спокійно, що він заснув. А прокинувшись, зайченя побачило, що летить у санях з кимось незвичайним. Хто це був? Яким чином Руфус допоміг чарівникові? Чи повернулося зайченятко додому та який подарунок отримало від чарівника?
Агнешка Ножинська-Дем'янюк. Дарунок різдвяної зірки. Дарунок різдвяної зірки – це шість добрих казок про несподівані пригоди на Різдво, сімейне застілля на святвечір, чарівні подарунки й тепло, яким так приємно ділитися. Святий Миколай, Віфлеємська зіронька й ангели принесуть героям цієї книжки справжню магію величного свята, а маленьким читачам розкажуть про найважливіші цінності Різдва – родинне коло та віру в дива. Завітайте до Сумської обласної бібліотеки для дітей
та оберіть свою різдвяну історію.
А на сьогодні все.
Зустрінемось завтра!